Вітаю вас, дітки! Стали дні короткі, сонце світить мало, ось прийшли морози і зима настала. Сьогодні я вам прочитаю віршик, тож сідайте зручно і слухайте уважно. Володимир Кленц гостює у нас зима. Летять, летять сніжинки на поле, ліс і сад. Веселий свій таночок танцює снігопад. На дворі лютий холод, тепла давно нема. Заліз в копичку зайчик і солодко дріма. Мете хвостом лисичка сніжок біля сосни. В барлозі спить ведмедик, солодкі бачить сни. Дітки, вам віршик сподобався? Дякую за увагу. До побачення, до нових зустрічей!